Доброго дня, любі підписники і гості каналу. Ну, видно, що ось скільки не знімала, зніму, що ще стоїть. Аскоти ще он залишила йому он 4 базальника таких великих. Вон, я те обрізала все, те залишила. Це ось юлка. Це жовта, лілейник такий жовтий. Теж прекрасний, великі квіти такі. В тому році сюди посадила, в цьому році ось уже які квіти великі, багато їх тут, он кущ такий розрісся. Тут теж лілейник. Тут ось теж жовтий розцвіта, теж в тому році пересаджений. Там он цвіте. Дивіться, прекрасно, як цвіте вона. Соломія Ренесанс. Оце ось зразу вже спортилися квіти. Ще дощ не бризнув, вони вже попортилися. Зніму, що цвіте. Бо там багато на тій стороні цвіте, підемо туди. Це моя перемога. Не знаю, як вона називається. Хтось там указував, ну не така вона зовсім. Що я дивилася, ну то зовсім не та троянда. Вона незвична, ця троянда. Во-первых, тут аромат у неї незвичний. А во-вторых, її робилася з троянди, а вона получилася, ну це ж сама мені хазяйка казала, розоводша наша Ірина, що получилася зовсім друга троянда. Опять полов і опять поли. Кожну цю зняти вон красиво керрі. Дивіться, як його болтає. Який вітрюган сьогодні в нас страшний. І захмарило, і дощ ще піде ось. Дощ хай йде, ну воно ж тоді переведе весь мій труд цей. От я вийшла, щоб його засняти вам.
Керрі оце жовта, така вона, зразу вона ж ніжно-жовта, а потім вона вигорає у білий колір. Сама вона не відпадає, квітка, поки її не зріжеш. Чи не зірвеш, ну що зробиш, то і те. Цвіте вона знизу до верху, красивим таким букетом. От. Ось оця троянда одна тут, кущ зв'язаний, цвіте великим-великим прекрасним букетом. Троянда Таймлес розпускається он. Теж щедра на квітування, он, скільки на ній бутонів. Дуже пізно я її обрізала. Думала залишати, а потім взяла і зрізала. І, мабуть, не пошкодувала. Бо так би з неї нічого не було. Раз вона вже була хвора, то з неї б нічого й не було. Он Трауш зацвітає. Ось Deep Impression. Ось така квітка. Прекрасна. Ці ось по той так хоч стало видно її. Ну, це ось Сережа. А, Луї, як же ж, Фере. О, оця квітка називається Луї Фере. Мені підсказала одна підписниця. І правильно вона підсказала назву. Це назва цієї квітки. Луї Фере получилася вона це така. А може просто, вона може просто і була, ну, перепуталася якось у нього. Ну, вона теж вже відцвітає. Вже все, ось уже вітер такий, мабуть, що мене не чутно. Ну, вже ж дозніму. Дуже прекрасна ось. Замерзони. Гляньте, двохрічечка яка. Це другий рік оце їй. Дивіться, яка вона прекрасна. З долини роз. Милуйтеся, це останні вже квіти, вже все. Остальні обріжу повністю все. І все вже буде там. Там багато що цвіте, все, але воно ж вже краще, лучше, може на друге цвітіння воно вийде. Дуже прекрасна ось троянда така вона кольору оранжево-лососевого. Розпуск у неї дуже красивий такий, як чешуя у рибки. Ось Хайт Холд похилилася вже на всі боки, прямо рознуздалася зовсім. Отут її вітер вон дуже шмагає сильно ж. За вугла вітер прямо таки. Бачите, що Хоча не було вітру, от, оце був, а потім перестав був. Тільки я вийшла, і вітер тут собі. Гляньте, що робить. Потріпає всі квіти. Що не зламило, те потріпається. Ото така в цьому році у нас трояндовий цей бум. Ханзештат Росток теж быстро, быстро, быстро влетів он уже. Тут трауш червона така, вона фуксієва така красива, дуже ароматна сильно. Ну, тут аромату я не чую з цього Ханзештат Ростока. Ну, хотілося мені його, непоганий він все. Ну, погода ж, як завжди, нас підводить. Ось красивий. Дивіться, який кущара. Гляньте, це великий-великий кущ ромашки такої. Дивіться. Махрова ромашка. А горіх он один там залишився, цвіте. Не буду виключатися. Це ось ельф розцвів он, і вон, і вон розцвів. Це вже нові розцвіли. І то на старих цвіт, це на нових теж поламає його. Його вже так уже зігнуло вон тобі одну ету. Ну, держиться, вона тримається, да. Зігнуло, зігнуло вже перетинку ту зовсім. Він саме вже не в кращій формі. Качається ось на вітрі, як парах імператриця. Вітром її прямо. Ну, вона завжди качається, тільки вона висока була, а в цьому році вона не така ще висока. Ну, це так, як є. А те вже буду все братися обрізати, все підряд, уже все. Там багато в мене кущ нарізано, ще носити треба. Deep Purple. Діана вон вона. Ось ще розпускається теж. Вона все время цвіте. Те ростой, от обріжеш, а нові вже там повидавали. Та вон. Вон. Rhapsody in Blue. Це аваланш білий. І теж його дождями вже зашмагало, то він вже не білий. Це ось New Fashion. Це обрізати прийдеться вже все. Це ось чотири вітра.
Розкрилася, ну, теж, що ж вона дождями тим пошмагало його, пошматувало. Сад прекрасно, все як є, вийшла от і зніму, щоб було хоч і це, бо і це зовсім облетить. Ще дощ один пройде, злива така страшна, то нічого не буде. Це Олександра Авген. Ось розпускається, починає містраль. Теж одна денка, бо що ж йому? То ж якби ноги не боліли, ще ж ноги, еле ж ходять вони в мене. То ж мені і больно. Я поки сад обійду цей, а ви ще і класів не ставите, і лайків. Тут таку боль ощущаєш, що наче слон вон повертається, розвертається. Ви ж бачите, що в мене зовсім не ті руки. Я тільки хожу в больниці. Ну, ось, бачите, теж уже, ну все, вона сразу, ця містраль теж не любить такої погоди. Ну, ось вона одна, одна. Ой, ну, красива тут. Це ще тут цвіте. А лаванда пахне, вчора обрізала її, а вона все одно пахне. І ця ось та зелена теж не розкриється. Ну, це розкривається, звісно. Jubilee Celebration. Ось вона. Ось вже ті поростоє, це ось Френсіс Блейк. Ой, боже, що це таке? Як же ж її називають? Троянду, вже й забула. Ну, Fisherman Friend. О. Знаю, що на ту ж букву, а що воно, хто його знає. Ось розпускається. Бачите, і теж вона зразу вон робиться не такою. Це Марітім. Вон тут, ну, не така вона зовсім. В тому році вона така красива була, страх. Дощі, дощі все перевели. Вони, звісно, напитали все, ну, ось вона. Ось вона ще. Purple Lodge. Оце ось така вона квітка. Ну, ось це тут. Не знімеш, то вітер болтає. Це ось Чайковський тут. Якщо його видно. Я ж то не бачу, що ж мені. Я знімаю, а що я знімаю? Воно і сонця нема. Воно таке, хто знає що. Хоч би не поламати свої ті. Ну, це ось так. Зідазіт.
Це графиня Крістіана. Ну, красива квітка. Це не для таких цьогорічних умов і погод. Багато обрізано. Я й те познаходжуся, обріжу. Хай трошки ось. І той. Може ж пролічуся ще ж. Так, це то була мамі Дітьєр, а це ось, вони ж позбивалися, тепер до кучі все. А це Бенджамін Бріттен. Пощіплялися гілочками друг за друга. Що ти зробиш? Нічого. Так воно вітер, це якось його й не було, а це ось враз. З обіда він налетів. Я в больниці була на голові. Це Акрополіс такий. Все показую, яке воно буває. Не тільки красу треба показувати, а треба показувати ось теж Deep Water. От. Він розпускається той довго дуже. І так як дощів у нас було неділю дощі, і вітра такі, і сонце ще, то він, звісно, погано розкрився. От. А так він дуже-дуже гарно розпускається, розкривається. Він довго і довго цвіте, як йому нормальні умови для нього. Ну ось, для Роз де Молінар теж уже все. Вон так качається бідолага на всю ту. Вона зв'язана, то ну її треба було ну, теж. Що це порозкривати? Воно ж то не порозкривати там, а так от. Вітром забило, дощом. Це Мартін Гійо. Ну так, ще цвіте, ну все рівно вже будемо все вже обрізати скоро. Та не скоро, ось трошки. Я і так потрошку ж ріжу, ну скільки можу, я почти в обідах домой попала, то дуже не розгониться. Та ще й дуже ж не можу розогнатися. Вот що. Ой, боже, боже. Ну, полоть надо. І город, полемо, донька вже майже виполола. Вон, бачиш, похилила, вон, які ті лежать. Я забула за них, треба ж було їх. Не надо, як воно. Ця теж уже все їй. Ну, ця ось красива, дуже красива. Оця, да. Оце незнайома ця троянда, як з фарфору зроблена. Я не знаю, що це за троянда. Дуже-дуже красива вона. От такі пелюсточки ось у неї. Ось як вроді вони фарфорові такі.
Квіта вон рожеві-рожеві, серединки рожеві, а бока білі все. А ну аромат. Да, і аромат має гарний, дуже гарний. Ну, ось це ж все після цього туча йде, оце вже після цієї тучі, як вже витой, то вже обріжу все їх і все. Пополю, побризкаю і хай вони стоять собі. Це аскот тут он, то версігні ось була. Це я показувала вам, це версігні. Теж слаба, ну слабе, все в цьому році слабе. Для когось це може бути воно гарне, дуже гарне. Для мене це слабе. Це не таке воно повинно бути. Воно набрало багато бутонів, все. Ну, бутони, ось це ж Ерік Даберлі. Ну, дощ пішов, якби хоч чуть раніше, хоч пізніше тоді вже, як отцвіли вони. Тоді б гарно було. Це декор Арлекін вон, то вон замок Аркю. Ось вона яка. Теж, ну, не знаю, що я знімаю. Це так знімаю, не бачу, що ж я. То як воно то туди похилилося, то туди. Все тут ось. Ці теж цвітуть. В тому році оце першорічки цвіли дуже прекрасно. В цьому році, я не знаю, зовсім вони, во-первых, вони швидко поцвітали все. Все дуже швидко не встигло розкритися. Ось він, цикламен П'єр де Ронсар. Він не встиг розкритися, во-первых, він дощом за той, а во-вторых, він сонцем запікся зразу і все. На низ не дивіться, бо не полото тут. Ту я не дополола тут так сторону. І так вона в мене і не дополота. Ну, там гарно. Ще, мабуть, цвіте. Щас піду гляну. Так день про то я тоді не вийшла, не виполола, бо ага, ще Пейслі Еббі тут. Бо в больницю ж поїхала і все. День багато чого. Шато де ла Маркус. Ну, це вже і все тут, там он ще цвіте. Албік Роуз. Ті обрізані. Ну, мало тут що цвіте, тут більше вже обрізаних їх. Оце останнє обрізаю. Ось, як дасть Бог мені. Я потихеньку, помаленьку, потім все, може, донька поможе мені поносити.
Там в неї теж роботи на городі. І ось тут ромашкове літо, ось воно. Тут і осінь є, тут всі пори року є. І весна є, барвінок там є. І літо ось є воно, ось воно. У волошки одіте, ось всі, все в волошках, чи в тих, ой Боже, в ромашках. В волошках то було раніше воно. Зараз волошки вирвала, ромашки зараз вон які величезні. Вон кущі, кущ який наростила собі. Просто неймовірний кущ. Що висота тут, що ширина, що длина, все одно воно нічого, нікому нічого не мішає. Це ось ці хризантеми. Це осіння вже пора буде. Це ще он цвіте аспірин, теж обрізати його багато. Так що оце з саду вже і нема нічого. Стільки в саду. Скільки саду, стільки в саду этих вон троянд. І в цьому році вони не вспів початися, як закінчилися. Ось красиво. Вон вже гілки валяються, ну да будуть валятися, звісно. І зв'язані, все рівно вони валяються. А ну тут ось красиво бачу. Ой, не вбиться тут, за що не впасти. Ну, ось вони такі, ні. Красивих нема тут. В цьому році тут красоти нема зовсім. Зразу її оббило перед цвітінням. Пішли зливи, пішли вітри, пішли все, болтає, колихає. Звісно, воно його все позриває, позбиває. Що залишить, то залишить. Ось як доволі стільки величезний. Теж не зв'язаний, але хоче. Ну, ось це та Луї. Ферео, по-моєму. Чи Лі Ферео, чи Лью Ферео. Отак оце. Ну, вона це та троянда. Це капрі. Ну, що воно? Все його мотиляє, все болтає. Просто він за тим. Вона ж зовсім не така така. А цвіте так вона. Як зря. Ну, це Ніна Вейбл. Це ось абракадабра. Тут.
Ще оці, оці тут. Це Республіка Монмарт. От завалила навіть мій снопик. Треба його зрізати та в хату занести. Зовсім поламає його. Східний експрес. Ці ще стоять, я їх не зв'язувала. Може, треба було, звісно, але не встигла я зв'язати. Ось теж тут аскот. Ось оця тут цвіте ще прекрасно. Теж вона почвопокровка йде, от така велика-велика троянда така, дуже велика. Тут не знаю, який сорт це. Це не така, як ці. Ці ось такі вони теж, ну, в цьому році покаже. В тому році то було показне просто, щоб видно, що вони живі показали. В цьому році можуть вони вже показати себе. Дивіться, там ромашки далі теж. Вон димом такі. О, Боже. Треба втікати відсюди, бо такий вітер страшний, що воно, мабуть, не чутно нічого. Все, жінки. Що робить? Оце. Треба закінчувати. Ой, Боже мій, що робить, бо зараз і дух той попалено. Чи тут оріх. Ну що, спасибі, хто був в моїй подорожі. Для мене це тяжка вже подорож. Ну, раз ноги болять, то подорож тяжка, звісно. І останні той вони дуже болять, не знаю через що, через погоду, через непогоду, хто його знає через що. Ну, ось розцвіла. Ой, розцвіла, красиво розцвіла. Это Дольчевіта. Це така. Ну що ж, друзі мої, спасибі, хто буває зі мною, хто заходить на мій канал, хто пише коментарі гарні, якби їх більше було, коментарів, класів більше, щоб трошки підтримати мене. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна і все буде добре у нас.